У мене що, з'явився новий парикмахер? Спасибо. Можна не бить. Включилася, хотіла розказати вам про цього хлопчика, що він уже більш-менш себе почуває, да? Сьогодні були в педіатра, слухались ще раз, ну, надо періодично прослухатися там через день, що не появилось ли у нас, ну, типа, щось там, грипів чи щось. Ну, кашля якби нема, слава Богу, це вже побіда. І Даня вже себе дуже, ну, нормально вже почуває, тому, слава Богу, друзі, вже дня два нема температури точно. Да? Маленький. Так що йдемо на поправку. Ура! Завтра ще перезвоню педіатру, бо вона казала перезвонить, сказати, чи все нормально, нічого ли не з'явилося, ну, типа з кашля чи ще щось. Ну, спимо ми ще так собі, звісно, не дуже добре, хочу сказати. Ну, надіюсь, ну, вона сьогодні дивилася, горло у нас ще червоне, може, у нього болить, знаєте, горло. Ну, типа, того він так себе буває погано веде. Випросив у мене стіл, а сам лізе до мене, бо побачив, що я буду щось знімати. Да? Сидить воно і грається. Я пам'ятаю, ти казала за ці маленькі судочки, коли купляла прикорм Дані. О, Дані, бачите, Дані заходить, Дані нравиться. Даня ними гуляє. <laughs> Так що Дані подобається вообще. Да, Даня? Вот эта досточка вообще топова, очень Дане нравится. Еще раз, кому, ну, конечно, не знаю, як всім діткам вона заходить чи ні, но нашому заходить. Да? Як і ця іграшка з Аврори. Ще хочу вам показати, сьогодні приходила Валя, дивіться, що нам принесла. Носочки Данюшки зв'язала, ось такі гарненькі. Такі тепленькі, хорошенькі носочки. Данечка не буде мерзнуть. Коли він був менший, Валя йому теж в'язала, каже, я йому ще типа зв'яжу одну пару, щоб була. Ну, такі хорошенькі. Вони дуже м'які вообще, ну просто м'ягусенькі. І теплі-теплі. Сказала теплі-теплі. Іграшки ми трошки поскладали. Я кажу, прежде чем достать стол, надо скласти іграшки. Да? Даня? Конечно. А потом мы будем все по-новому все раскидать. Да, баба. А покажи, Валя ще машинку подарила. Дай. У нас така есть, нам Сашуля таку дарила. Но у нас там типа бетонозакат, як вона називається? Бетонозакатуюча. Що ти кричиш? Бетонозакатуюча якась машинка, а це з ковшом. Вона дуже гарно їде.
Да что ты говоришь? Ты, говорун. Крикун, говорун. <laughs> Красно спасибо за носочки. Дуже хороші.
Данечка, ти що, букву Р учишся казати? А?
Дивися обережно.
Дань, а ну повтори, як ти Р кажеш? Ні, ра-ра-ра-ра-ра, як ти казав? Ой, ти який? Ти що, р будеш виговарювати? Маленький. А ну ще раз. Та ну чого ти п'єшся? А ну каже ра-ра-ра-ра. Дань.
Та він на камеру не хоче.
Ну да, він камеру побачив, по камері б'є рукою. Ти диви який, а? А ну каже ра-ра-ра-ра-ра. Ой, ти молодець.
Обережно ультразвук. Я виходила в Аврору, купила кисневий порошок. Казали, що типа, він допоможе мені в тому, що у мене є кришка від каструлі, і там вона погано вимивається. І мені порадили, типа, використовувати кисневий порошок, що воно, типа, почиститься. Ну, не знаю, спробуємо. Я, звісно, <laughs> ніколи не пробувала, ну просто інтересно, чи почистить воно ту кришку. Купила маленький кисневий порошок. Попробуємо, короче. Все, йду вже додому. Ой, все, я вже дома. Короче, на вулиці какой-то Армагеддон в плані того, що прилітає і прилітає, прям десь, знаєте, ну, недалеко, я б сказала. Розбираю покупки. Та, в принципі, нічого такого не купила. Зараз покажу. Ось такий, друзі, кисневий порошок. Тут він маленька пропорція. 70 грам написано, ось 70 грам. Був, короче, кілограмовий 135 гривень, по-моєму. Думаю, на що мені кілограмовий? Я хоча б, ну, решу просто попробувати. Він недорогий, оця упаковочка. Я не пам'ятаю, чи 10, чи 15 гривень. По-моєму, десь так, точно не пам'ятаю. І купила, дивіться, 200 грам солодка соломка. Вона коштувала по акції 25 гривень всього лиш. Попробуємо, не знаю, що за соломка. Интересно посмотреть. Тимофейчик, привет. Ты что делаешь? Зайка. <laughs> Що це в тебе таке? Нитки повилизував, надо обрізати. Тебе треба вже покупати, ти вже опять грязний. Господи, ми тільки її купаємо, його і Даню. Да? Кітя, як ти себе чувствуєш? Нормально? Вроде нормально. <laughs> Продолжаем купить эти таблетки. У Тимофея таблеток більше, ніж у нас, мені здається.
Так що я купила, попробуємо такий порошок. Надо, конечно, точно прочитати, як його использую, бо я його ні разу не использовала. Він і можна, як і плямовивідник. Підходить для дитячих речей, для білого та кольорового, без хлору та фосфатів. Він універсальний, короче. Ну, подивимося, работає ця штука з каструлей, ну, з кришкою, чи не сработає. Бо в мене та кришка вже, конечно, дуже грязна. Ой, погода на вулиці, конечно, така себе. Вітер немножко. Ну, така, хотелось бы получше погоду, <laughs> ну, что я хочу. Конечно, осень наступила, а что поделать? И хочется из здания выйти на улочку погулять, но так как, блин, стреляют, это ужас какой-то просто. Просто невероятно. Вчора, я ж кажу, вообще цілий день просто. Я не знаю, скільки там этих было прилетов. Ужас какой-то. И мама там рассказывала тоже в Чернобаевке тоже. Ну, короче, щось не дуже <laughs> добре у нас відбувається. Да, Тимофейчик? Зараз уже обед. Сколько время? Начало 12-го, то скоро надо буде Данечку кормить. Та саме може щось покушать. А я там варила эти котлетки, що мама ще передавала. Сьогодні, наверное, гречку якусь зварю. Та й все. Супчик у нас ще є на сьогодні, нічого не треба варити. А, тільки Тимофею <laughs> зварили їжу сьогодні. Да, Тимофей? И все, в принципе. Хорошо быть котом. Да, Тимоня? Никаких нет забот. Козы жизнь прекрасна. Накормлять, козы можно спать. <laughs> Да, Тимоня? <laughs> Ты красунчик. Красунчик. Ему уже, знаете, скоро будет тут холодно на вікні. Тут поки лежить подушечка йому, потім цю подушечку надо буде убирати, потому що когда похолодає, то буде перепад температур і будуть текти вікна, як обычно. Ну, в общем, це происходит у нас все время, пока не включать отопление. А коли нам включать отопление, не дуже то й понятно. Да, з такою ситуацією, яка в нас відбувається. Як нам в прошлом году включили опалення десь ближе к Новому году, то дай Бог, щоб і цього року хоча б його включили. Тому що як включать, то якась поломка, немає неділю-дві, потім щось починять, опять запустять, опять якась поломка. Ну, короче, і так до безконечності. Мало того, що обстріли, так і ще й постійно якісь поломки. Хоча пишуть, що на 80% <laughs> Готов город к опаленню. Ну, интересно. Подивимося, як воно буде в цьому році. Надіємося, конечно, на лучше. Надіємося, що буде все нормально, що буде все хорошо. Ну, щось, блін, за вікном совсем не дуже та й хорошо. Да, Тимофейчик? Да, Тимоня? Красунчик такий. Ой, балдежник, балдеет, балдеет. Каже, хватит мене вже знімати. Каже, отстань уже від мене.
Подай.
Так, дивіться, що в мене є. Я думала дарувати Данюшки пізніше, але поняла, що сьогодні день просто капець, що маю на увазі, що стріляє цілий день без перестанку просто, і думаєш, скільки той житті. Хай дитина радується здесь і сейчас. Ігрушок в нашому житті буде ще багато, тому, господи, так що хай насолоджується сьогоднішнім днем. Доставай. Тільки, звісно, був колір тільки такий. Ну, я вважаю, що колір це без різниці.
Та яка разниця йому?
Головне, це прикольна іграшка. Держи. Тяни. Держи. Все, наконец-то открыли. Це така ж сама штучка для рисовалка, только тут різниця в чому, що тут є вот эти штучки, ручка інша. Ну, короче, сейчас подивимось. Давай, доставай. Я купила у нас тут на ринку є дитячий магазин. Просто, щоб прикол, я на розетці дивилася, така ж сама штука, вона тільки що вона мокра якась, чи мені показалось. А вона ще й кольорова. Вау, дивися, що тут є. Така ж сама штука на розетці коштувала 500 чи що? Ну, 400 з чим-то гривень. А я купила за 290 у нас тут. Що така різниця, я не знаю. А де ще одна штучка? Я щось не бачу. Нема, папа, немає такої штучки.
Нема.
А де? Нас надурили. Ладно. Короче, тут вона поприкольніє, я так понимаю. Тут вона різними кольорами, дивіться. Вау, вона різнокольорова. Видно, да. Прикольно. Папа, ти бачив? Диви. Вона різними кольорами малює.
Ну, вона на квадрати поділена. Там флаг України.
Прикольно, да. <laughs> Да, тут флаг України.
Бачиш, тут шнурок є.
Да, тут надо прив'язати.
Та то я не знаю, то треба якийсь шнурочок знайти і той можна прив'язати. Я вже придумав як.
Угу. Ну, прикольна штучка. Просто чого я це взяла ще таку штуку, потому що Дані дуже подобається оця штука рисувати. Тільки почему тут три? Тут не хватає.
Не положили?
Одної штучки не хватає.
Типа не положили, що?
Я не знаю.
Прикольно, да? Зайка. Так що ось така іграшка Дані нова. Тепер він залипне. Чи може десь вона впала тільки що? Та вроді немає. Немає більше.
Не доложил.
Я не знаю, що це таке було. І я навіть не перевірила сразу.
Злодій.
Тобі подобається?
А маму цьом? Маму поцьомаєш? А папу? Даня.
Він зайнятий, папа, не мішай.
Даня, будем обниматься?
Папа, не мішай.
Даня.
Друзі, все нормально, треугольник есть. Він, короче, був отут, представляєте? <laughs> Отак зачепився. Отут лежав, я його не побачила спочатку. Хорошо, що перевернула. Так що все у нас є, все у нас присутствує. Все на містах. Ось. Ось так виглядає. І ручка. Папа нам зараз прив'яже її. Дивіться. Вообще, дуже миленький наборчик. Нічого страшного, конечно. Було б, конечно, прикольніше, якби воно було другого кольору, але я думаю, не страшно. Дитина не розуміє, що це щось, ну, типу, <laughs> щось не так. Що воно дівчаче чи хлоп'яче. Воно тут, бачите, я так розумію, що є, да, отакий колір рожевий і такий синій.
Ну, главное би малювала.
Ну, більше не було просто, була одна коробка така. Тому я вже розстроїла, що немає треугольника, ну, слава Богу, є. Данюшка. Да? А ну давай. Ой, в тебе і стирать получается. Все в тебе получается. Та це, конечно, получается. Данечке дуже нравится малювати. На. Мама твій достане. На. Можеш отак, дивись. Оп. Бачиш? Оп. Кружочок диви. Оп. Круто, да? Сердечко диви. Клас. Квадрат. Клас, да? Ну, конечно, оці штуки <laughs> він у нас їх десь загубить, як обично. Кудись діне, ну нічого страшного. Все, гуляй, моя киця. <laughs> Він вже на новій досточці машини малює. Даня.
Да, цветні, уже цветні машини. Прогресс.
<laughs> Уже кольорові виходять, да, кази Данечка? Коці кольорові. Йому, короче, та досточка дуже подобається, як і папі.
Надо дві машини тепер сразу малювати.
А я думала, ти скажеш, надо дві досточки. <laughs>
А, то есть мені стару, да, отдасте?
Да, папа, бери стару.
Спасибо. Что, разрешила?
Воно вона лежить, кстати, на столе.
Що, Даня, замалював машину, да?
Да, стер. Все, нема машини. Пропала. Даня, пропала машина.
Продав машину?
Він рисує свої машини. Це теж машини. Це в його поніманні це машини. Каже, да, Даня? Каже, да, каже, це машини.
Міжгалактичні?
І отстаньте, каже, від мене. Привіт! Данечка, а що тільки що було за вікном?
Що там було?
Що там було?
Що там? Там машина?
Бум-бум.
А що там літало?
Бабочка <laughs> на головку сіла.
А, ні, а ракети літали там?
Ракети.
Там була ракета? Паніка? Це що?
Що ти такий довольний? Полетіли, полетіли, на голівку сіли.
Даня, Тань, що ти там на балконі чув? Що ти там чув? Там ракети? Там ракета? Да. Там ракета летіла, да?
Розкажи, як ракета летіла?
А потом?
А потім що було?
А потом що було? Баба було? Ракета бабах, да?
І що, і бабах?
А ти що казав їм?
Бабах.
Бабах, а ти їм що казав?
Ти ругався? А покажи, як ти ругаєшся. Кажи, но, но, но.
Нельзя, да?
А ну покажи мамі, як ти ругався. Кажи, но, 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 нельзя так. Но, но, но.
Нельзя ракети стрілять, да?
Да, це капець, звісно, в який страшний час живуть наші діти, що вони знають,
Ще 2 год нема.
що вони знають, як. Даня, не стукай. Вони знають, як летять ракети і що вони кажуть бабах.
Баба.
Оце як щось за вікном стукне, він постійно каже слово бабах.
А ще 2 років немає.
Угу. А скільки Дані годиків? Один?
А буде два?
Два? Ти гангстер. Ти ж диш.
Це, в принципі, хілі.
Кажи, ти диш.
А скільки Дані годиків буде? Два?
Да?
Буде два? Буде 2 годика? Ай покажи 2 годика.
Один і два.
Два буде, да? Ти ж не, ти ж не бачиш, що два пальчика показує.
Іди показуй. Покажи два пальчика, покажи.
Тобі буде два?
Один і.
Буде два?
Повторяй.
Буде два? 2 годика?
На маму дивися, мамі показуй. Буде
Два? Молодець, який ти умний хлопчик. Да?
І на пальчиках пішов, пішов, і на пальчиках.
Да, пішов, пішов, пішов. Маленький.
Даня, а танцювати вмієш? І вмієш танцювати? А ну. А ну, кія. А тепер кія! Кія! <laughs> То як гопачок. Гоп, гоп, гопачок, гоп, гоп, гопачок. <laughs> Ти що, тверкаєш?
Мяу.
А собачка як робить? Собачка як робить? Собачка гав? Даня, собачка як робить? А Міша як робить? А тигр? А як тигр дела? Даня. А тигр як делає?
Він зайнятий, папа. Даня, а як делає обезьянка? <laughs> А ще раз. Зроби ще раз обезьянку.
А сова як робить?
У-у. Данечка, як обезьянка делає? <laughs>